Поради для новачків. Купуйте домени короткі, чіткі і такі, що легко запам'ятати. Перспективними доменами є домени з популярними ключовими словами. Наприклад, домени типу smart gadgets крапка com або best cars крапка com можуть зацікавити бізнеси, що працюють в цих нішах. Досліджуйте ринок. Вивчайте тенденції, аналізуйте, які домени продаються частіше. Ви можете використовувати такі інструменти, як Google Trends, Ahrefs або SEMrush для оцінки популярності ключових слів. Уникайте доменів, що містять відомі торгові марки, оскільки це може призвести до юридичних проблем. Вчасно продовжуйте реєстрацію доменів. Якщо цього не зробити, він знову потрапить на ринок. Використовуйте спеціалізовані майданчики для продажу та оренди доменів, наприклад, Sedo, Flippa, Afternic. Використовуйте онлайн-інструменти для оцінки доменів. Наприклад, Estibot допоможе оцінити приблизну вартість домену. Інвестуйте з розумом, починайте з недорогих доменів, не вкладайте відразу великі кошти, поки не освоїтесь на ринку. Якщо ви придумали класний домен, але він зайнятий у популярній доменній зоні, пошукайте, чи не зайнятий він у інших зонах. Наприклад, у HOSTiQ можна вибрати домени у більш як тисячі двохстах доменних зонах. Є з чого вибрати. Хто знає, можливо, вже сьогодні ви купите домен superoleg крапка com, а завтра Marvel анонсує новий блокбастер про нового героя з таким же ім'ям. І саме ваш домен стане наступною сенсацією і принесе вам крутий прибуток.